Дорогий першокласнику, вітаю тебе у нашому ліцеї номер сто сім. Нехай тобі все вдасться. Нехай навчання буде приємним і корисним, а атмосфера позитивною. Не бійся, в нашому ліцеї тобі буде комфортно, бо
We were golden young. All around the wind blows, we would only hold on to let go.
у нашому ліцеї творчі та усміхнені вчителі, які допоможуть тобі з навчанням.
Like it's fire gun, all we need is somebody to lean on.
У нашому ліцеї теплі, сонячні та просторі кабінети.
Like it's fire gun, all we need is somebody to lean on.
У нашому ліцеї можна займатися спортом, співом, танцями, театром чи читати книжки. У нашому ліцеї можна вивчати, як працювати на комп'ютері. У нашому ліцеї можна дізнатися багато цікавого, бо є музеї. Учні нашого ліцею грають, співають, танцюють, подорожують та пізнають. А ще пишуть листи нашим воїнам. Ти теж навчишся. Не сумуй, що зараз ми не разом. Наші воїни своєю працею та мужністю роблять усе можливе, щоб учні Харківського ліцею номер сто сім нарешті зустрілися. Тож твори, фантазуй сміливіше.
Ласкаво просимо до шкільної родини сто сім.